Друзі, всім привіт! Сьогодні на швидкоруч знімаю для вас дуже актуальний рецепт. Будемо готувати тушонку зі свинини. Як приготувати з курки, опишу під відео. Така тушонка дуже легко готується в автоклаві, але в мене його нема, тому ми будемо готувати в духовці. Духовка, думаю, є у всіх. Сподіваюсь. Мені тушонка дуже допомагає швидко нагодувати людей, які у нас ночують з Харкова. І сподіваюсь, коли вони будуть їхати назад, теж буде смачна для них вечеря. Давайте почнемо. У мене такий шматочок, який є, ви самі розумієте, і нарізаємо її десь розміром з яйце. Стараємося, щоб це були більш-менш схожі за розміром шматочки. Орієнтовно так зважую, у мене тут трохи менше 3 кіло. Додаю сіль. На кілограм треба десь ось така ложка без верху, можна трохи менше. За смаком суміш перцю, дивіться, скільки ви любите. Можете додати будь-які приправи до м'яса. Я ще трохи чеснику сушеного додаю. І тепер все перемішуємо. М'ясо в мене майже розморозилося. Я його зараз відставлю на 5 хвилин і вже можна буде його розкладати. Тепер сало. Я його зараз зніму зі шкірки. Можна зробити рецепт без сала, але у вас тушонка буде трохи менше зберігатися. Сало нарізаю такими невеликими шматочками. Якщо у вас є жир, ви можете просто використовувати жир. Десь ось так. Можна менше, якщо у вас є час зараз. Тепер дивіться, банки не треба стерилізувати, просто вимили, цього достатньо. На низ я кладу сало шматочками. Воно буде топитися і підійматися наверх. Тепер в кожну баночку ось такий невеличкий шматочок лаврового листя, бо воно може гірчити, тому багато не кладіть. І починаю накладати м'ясо. Так його трохи притрамбовую руками. І зараз покажу, наскільки заповнювати баночки.
Ну, дивіться, доверху, ось повінця баночки, доверху десь 2 см. Воно трохи утушиться завдяки салу, опуститься нижче, але доверху не треба банку накладати. Зараз розкладаю по всіх банках. Ось так не доверху вони наповнені у мене. Тепер накриваю кришками. Якщо чесно, не знаю, як зі звичайними кришками. Кришки твіст я просто закручую ось таким чином. Ставлю банки в духовку і наливаю у деку для запікання воду. Бачила, що воду багато хто не наливає. Як на мене, вода потрібна для чого? Якщо щось підтече з-під кришки, це з кришками твіст можливо, вона у вас просто не буде підгорати. Ставлю в духовку. Ось таким чином все виглядає. Готую тушонку 4 години при температурі 160 градусів, і після того, як закінчиться час приготування, я не виймаю одразу банки з духовки, а даю їм там охолонути. Майже минуло 4 години. Подивіться, як виглядає тушонка. Такий інтенсивний процес кипіння всередині банок. І банки наповнені рідиною, жиром. Зараз духовка сама в мене вимкнеться, і після цього я так залишу банки на ніч, вони застигнуть. Майже остигла тушонка, ще трохи тепла, потім зверху буде тут прошарок жира, і дивлюся на кришки, щоб кришки були всі втягнуті. Якщо десь кришка не втягнута, тоді цю тушонку я просто ставлю до холодильника і з'їдаємо першою її. Ось так пальчиком перевіряю, щоб тут нічого не гуляло. Все. Ось такий дуже простий рецепт.